А ви знали, що після інтерв'ю Такеру Карлсону Путіну довелося давати ще одне інтерв'ю, уточнююче? Ну, то розкажемо вам про це коротко. Віктор Шлінчак, журналіст, голова Інституту світової політики, написав про це. Путін дав ще одне інтерв'ю, уже своєму пропагандисту місцевому. У ньому він пояснював, що мав на увазі, коли говорив з шоуменом Карлсоном. Коли доводиться пояснювати раптом, що ти мав на увазі пару днів тому, це знак, що інтерв'ю не зайшло. Ну, принаймні не так, як сподівався Кремль. Однозначної оцінки, особливо у республіканських колах, воно не викликало. Цього разу Путін вже не стримався і пішов в історію, розповідаючи про єврейські погроми, які відбувалися на території нинішньої України, го-го, і від яких утікав дід Блінкена. Хм. А ще окрему відповідь присвятив Анналені Бербок, міністру закордонних справ, дід якої служив у Вермахті. Мовляв, взагалі треба поговорити, де більше фашизму і як з ним боротися. Також було відіграно розпасування під Трампа. Путін похвалив Байдена і сказав, що той прогнозованіший і зі старої еліти. Це стара технологія. Так похвалити конкурента, щоби того вибити з гри. Те, що це був пас Трампу, немає сумнівів. Той довго навіть не думав і видав свою реакцію. Мовляв, а що я казав? Байден більш комфортний для Росії. Він їй віддасть усе, включаючи Україну, як подарунок. Дивно, але цього разу про переговори Путін не говорив. Навпаки, він постібався із Заходу, з англосаксів і персонально з Джонсона, якого виставив як маріонетку Штатів. Все інше було стандартним. Мы не начинали, хотели закончить, Запад нас постоянно намахивает і так далі. Підсумовуючи всю цю чергову балаканину порожню, є відчуття, що у Кремлі дійсно вважають Захід слабким. Це те, про що неодноразово говорилося за кордоном західним політикам та аналітикам. Путін розуміє тільки силу. Все інше – санкції, обмеження, відтермінування рішень – він це сприймає як слабкість. І якщо його не переконати у зворотному, вже немає сумнівів, що він тільки підніматиме ставки.